Лос Янковерс у Коломиї. Колумбійський гурт з українським серцем зібрав аншлаг в Народному домі. Захід мав і благодійну мету. Половину виручених коштів, а це дев'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят гривень, колумбійські музиканти передали на потреби десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Люди почали займати місця у глядацькому залі ще за три години до початку концерту. Такого в Народному домі не пам'ятають. Тим часом колумбійські музиканти вирішили прогулятись містом і заспівати попурі українських пісень біля символу Коломиї – гігантської писанки.
Коломия, це для вас. Она, е. Ти казала у четвер, підем разом на концерт. Я пішов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
У Палаці культури і мистецтв аншлаг. Викупили всі квитки. Глядачі з нетерпінням чекають початку концерту. Зал неодноразово вибухає оплесками. Врешті дійство розпочинається. Колумбійський гурт з українським серцем. Так Лос Янковерс називають самі музиканти. Заснував колектив Янко Богдан Пеньяфорт Лобунець. Чоловік має українське коріння. Рідну мову своєї мами вивчив самостійно. Навіть більше заохотив до цього ще й своїх друзів.
Гурт сформувався в дві тисячі вісімнадцятому році. Я все життя мріяв мати гурт, е, з яким я би міг виконувати музику, яка репрезентує мою ідентичність. А моя ідентичність – це Латинська Америка і Україна. Е, і знайшлися неймовірно талановиті люди в цьому шляху. Ніко-, з Ніколасиком я познайомився там, в Боготі, в нашому університеті, в наці-, на Національному університеті Колумбії, де я вивчав музику, і він вивчав математику, тобто різ-, з різних факультетах, але ми зустрілися в одному ансамблі університету. І для мене було дуже вражаюче бачити, як людина, яка не займається тією, е, тим напрямком, що я, е, займався, настільки талановита, е, і набагато більш музичний, ніж там більшість моїх колег по, е, по, по консерваторії. Е, з Ніколасом і з іншими учасниками ми створили гурт, ми виконували дуже багато латиноамериканського репертуару і також дуже спонтанно і органічно е, вони підлаштувалися під моїм виконанням українських пісень, вони зробили це дуже талановито, але в їх розуміння музики, тобто з таким латиноамериканським, е, органічним шармом.
З дві тисячі двадцять першого року до складу Лос Янковерс приєдналась і віолончелістка з Венесуели Ісамар Фернандес. Ділиться, закохана в українську культуру, має успіхи й у вивченні мови.
Урок онлайн, у мене є вчителька, також Янко дуже допомагає мене. І щодня я практикую, я слухаю, слухаю українську музику І так, мені дуже подобається.
Українське серце має ще один учасник гурту – Ніколас Кастаньо. Музикант теж активно вчить українську.
Українські пісень, вірші і так, твоя культура – це дуже прекрасно.
Зараз Лос Янковерс багато гастролює по світу, виконує пісні іспанською та українською мовами.
Ми робимо музичний тур ем, з Колумбії, з Венесуели. Ми приїхали, е, вже обійшли е, значну частину Європи. Ми давали концерти в Португалії, в Іспанії, е, в Польщі, в Чехії, в е, Німеччині. І е, приїхали сюди, в Україну, тому що найбільша наша мрія і найголовніша наша аудиторія – це саме українці. І тому для нас було е, надзвичайно важливо приїхати сюди з музикою і нагадати вам, наскільки славетною і прекрасною є ця земля, і також підтримати і морально українських людей, і підтримати, чи можемо фінансово, Збройні Сили України.
Латиноамериканський шарм у поєднанні з традиційними українськими ритмами та народними піснями захоплює глядачів. Люди підспівують та довго не відпускають музикантів зі сцени.
Коломия, це було абсолютно неймовірно та фантастично. Тільки що завершили наш концерт в Коломиї. Наразі найбільше в історії нашого гурту, понад шістсот людей, повний зал. Всі співали разом найгарніші українські пісні. І завдяки вас, наші прекрасні глядачі в Коломиї, ми зібрали дев'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят гривень на потреби десятої окремо гірської штурмової бригади «Едельвейс». Приходьте обов'язково на наші наступні концерти. Заспіваємо разом і зберемо кошти на Збройні Сили України.
Кошти вже передали у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». В скорім часі вони конвертуються у дрони. Колумбійці поїхали з туром в наступні міста. Діляться, мріють заспівати і в Києві. Це місто, де народилась мама і сестра засновника гурту «Лос Янковерс». Ну і, звісно, обіцяють повернутися в Коломию.
Коломия не помия, Коломия місто, Коломиї такі дівки, як пшеничне тісто. Ом шибіріді, шибіріді, дайда, ом шибіріді, шибіріді, дайда, ом шибіріді, шибіріді, дайда, ом шибіріді, шибіріді, дайда.